Я знаю, що там хтось є. Ось. Я відчувала, що вони тут. Нікого немає. Я така голодна, що не маю сил стояти. О, боги, надішліть мені батончика. А? Що це там? Якесь воно надто металеве, щоб бути пам'ятником. Та й форма якась ненормальна. За склом, здається, якась посудина. А це, схоже, написи, але я не вмію читати.
Доброго здоров'ячка!
Що це був за голос? Звідки він?
Будь ласка, вставте монети.
1000 ова? Це ж ціла срібна монета.
Отже, ця грошова одиниця називається ова.
Це дорого, але мій живіт хоче їсти. Вставити оцю ось дірочку. А що це знизу за рамка з прозорою стінкою?
А ось і перший клієнт!
Ого, що це було? Щось вийшло? Якщо я візьму, воно ж не відкусить мені руку.
Ні, дівчаток я не їм, тож не соромся і бери. Я дуже рекомендую цей кукурудзяний суп.